Привіт, малята! Це я, ваша Жужа! Сьогодні я дуже-дуже поспішаю. Мене чекає Джек і Міла. Ми домовилися з ними погратися. Щось я їх не бачу. Де ж вони? Де ж? Ось, малята, я знайшла їх. Привіт, Джек! Привіт, Міла! Щось я не розумію. Тут щось не так. Міла, що сталося? Мами не розмовляю. Я образилася. Джек, що таке? Вона за мною не ділиться, вона жадіна, вона не дає кульку. Це моя, це моя кулька. Я не повинна нею ділитися. Друзі, друзі, не сваріться. Це так погано сваритися. А ви знаєте, що таке дружба? Ну от, слухайте.
Друзі хочуть бути разом. Їм разом весело та цікаво. Друзі не сваряться і не ображаються одне на одного. Вони допомагають одне одному, особливо в біді, вміють пробачати. Щоб стати справжнім другом, потрібно бути добрим, щедрим, привітним і веселим. Дружбу треба зміцнювати і оберігати, як дорогоцінний скарб, адже без друга дуже-дуже сумно.
Давайте ви тепер помиритеся, повторюйте разом зі мною. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки, красні. Ой, обнімемося, поцілуємося і підемо тепер разом гратися кулькою.
До зустрічі, малята!